Та сама крипова ситуація у мене була, коли я їхала до Кривого Рогу. <laughs> Да. Мужик просто мене завіз посадку і спробував шантажувати.
А сталася така неприємна пригода не десь на краю планети, а зовсім поруч, по дорозі з Дніпра до Кривого Рогу. Автостоп – найулюбленіший і водночасно подекуди ризикований спосіб подорожі Дарії в різних країнах земної кулі. На рахунку 30-річної криворіжанки вже 39 відвіданих країн, і в кожній є свої тонкощі та особливості пересування, які слід враховувати, аби не потрапити до незручних та неприємних ситуацій.
У Європі більш спокійно, я б сказала. Тобто в Індії це залежить, скажімо, не у всіх країнах, то і регіонах тієї ж Індії я поїхала автостопом сама. Тобто там якби чоловіки, там більш така активна. У Європі це легше, але ти можеш надовше застряти. Вони не звикли, ти стоїш на дорозі, на тебе дивляться, як на інопланетянина, типу, що тут робиш, дівчинка. Найкласніший автостоп – це у Грузії, у всіх країнах, де є там та Казахстан, Таджикистан, але також там бажано мати з собою мужика.
Де шукати квитки на транспорт, де бюджетно можна зупинитись на ночівлю, де поїсти та що побачити не за всі гроші світу. Весь свій практичний досвід подорожей Дар'я спочатку постила в себе в інстаграмі, але вже згодом цих знань назбиралось на цілу книгу в 270 сторінок. Назвала її просто «З дому і до краю світу». Працювати над нею почала ще до початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Головна мета – показати власним прикладом, що подорожі не потребують великих грошей. Головне – мати бажання пригод та бути відкритим світу.
Це як показати, що є інакший спосіб жити. Тобто я не вважаю себе прикладом для усіх, ні, не дай Боже. <laughs> Але я писала дуже відверто, це не посібник, як поїхати, де дешевше з'їздити. Це просто моя відверта історія про подорожі, про те, чому вони навчають, які можуть з вами трапитися пригоди, і як особисто я з них виходила.
Дар'я почала мандрувати 7 років тому, і за цей час її скарбничці відвіданих країн вже майже 4 десятки іноземних держав. В планах відвідати країни Південної Америки, адже життя та побут тамтешніх жителів не схожий на інші куточки світу. А тому це точно буде якісно новий життєвий досвід мандрівниці.
Зараз у мене 39 країн. Ну, з звичних це, мабуть, це країни Європи, тому що всі туди їдуть, як Германія, Польща, та, не знаю, Італія. Із екзотичного це, можна сказати, що це Індія, небагато людей там було, Макао, навіть не всі знають, що є така країна Макао, Гонконг і Ява. Тобто ось Індонезія – це є Балі, про яке всі чула, є Ява, коли навіть, <laughs> може, 10% усіх людей доїжджає.
Зустріч із Дарією Пархоменко стала першою в рамках нового проєкту під назвою «Ліга видатних мандрівників». Із Дарією пан Григорій знайомий вже багато років, і тому, коли мандрівниця створила книгу під назвою «З дому і до краю світу», вирішили провести її презентацію в невеликому тісному колі.
Дуже смілива дівчина, безумовно, бо автостоп – це взагалі незвично, в общем-то, для нашого менталітету. Наше місто не тільки от місто довжиною в життя або залізне серце країни. Це місто видатних Совершенно унікальних людей, от, в першу чергу. І тим паче, от, і видатних мандрівників теж достатньо.
Планується, що в рамках проєкту «Ліга видатних мандрівників» в різних локаціях Кривого Рогу проведуть щонайменше 10 зустрічей із мандрівниками, яким є що розказати з власного досвіду, чим поділитися з пережитих історій, як по Україні, так і за межами нашої держави. Адже подорожі дозволяють поглянути на цей світ і на власне місце в ньому дуже часто з якісно нового ракурсу і допомагає поставити нові задачі та цілі на майбутнє. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.